Так. Значить, коли ми говоримо про пієлонефрити, то ми говоримо в першу чергу, значить, що ми лікуємо сечову інфекцію. Загально прийнято вважати так, що є інфекція сечової, сечової системи нижня, це значить цистит або уретрит, і є верхня, і а верхня це якраз є пієлонефрит. Тому головне зараз розмежити лікування нижніх відділів і верхніх відділів. От, наприклад, цистит, це вважається, що це інфекція нижніх відділів. От на відміну від респіраторного тракту, інфекція сечової системи – це завжди бактеріальна. Переважно це Escherichia coli. Раз так, то відповідно і протоколи лікування вони базуються на те, щоб лікувати Escherichia coli, яка, ну, у нас лікується чи не лікується. От давайте подивимося, який протокол двадцять третього року по лікуванню неускладненого циститу. У жінок ось
Угу.
фосфоміцин один раз, три грама один раз. Тобто один день і три грама, все. І більше для циститу не рекомендовано. І нітрофурантоїн, ну, в принципі, сто міліграмів двічі на добу, п'ять діб. Це, що стосується жінок. Тому що півмациліну у нас немає. Альтернатива, якісь цефалоспорини, ну, наприклад, цефадроксил. Теж п'ятсот міліграмів двічі на добу, три дні. Тобто, бачите, ніяких фторхінолонів.
Угу.
Якщо чоловік, ось триметоприм сульфаметоксазол, тобто котримоксазол, або ми його знаємо як бісептол, сто шістдесят — вісімсот міліграмів двічі на добу, сім діб для чоловіків. Е, так, якщо локальна резистентність Escherichia coli не, невелика, то тоді може і триметоприм сульфаметоксазол, тобто для лікування також жінок. А так, в принципі, це для чоловіків, він у чоловіків краще працює, а е, у жінок нітрофурантоїн або фосфоміцин. Це, що стосується нижніх відділів, тобто уретрит або цистит. Якщо ми говоримо про пієлонефрит, тобто верхні відділи, і він не ускладнений, тобто ніяких там, ну, скажімо так, нема е, додаткових. Е, у нас є, бачите, і е, триметоприм сульфаметоксазол, котримоксазол, але переважно у нас акцент на фторхінолони, ципрофлоксацин і левофлоксацин. Ципрофлоксацин – група спостереження, левофлоксацин – група резерву у нас в Україні. Тому вроді будемо хотіти лікувати левофлоксацином, але бажано все-таки акцент робити на ципрофлоксацин, хоч його, бачите, довше, сім діб. Взагалі лікування пієлонефриту згідно сучасних настанов – це сім діб.
Хоча от в всіх рекомендаціях, бачите, цефподоксим, цефтібутен теж з'являється, це друге покоління, і, і, і триметоксазол, сульфаметоксазол, якщо так, емпірично, так, внутрішньовенно, тривало парентерально антимікробне, це, тобто, коротше, якщо не допомагає, то тоді цефтріаксон. Але, в принципі, отут якраз фторхінолони абсолютно нормальні. Зокрема, той же самий ципрофлоксацин, який є, є власне, заточений під сечову інфекцію. І знову ж таки, повертаємось до парентеральної терапії неускладненого піелонефриту. Значить, ось у нас, значить, ципрофлоксацин, левофлоксацин, цефотаксим уже, цефтріаксон, це в двадцять третьому році вже рекомендації. Значить, друга лінія цефепім, піперацилін, тазобактам, гентаміцин, амікацин. Ну і остання лінія може бути іміпенем, меропенем, цефтолозан, цефтазидим, авібактам, цефідерокол, меропенем, барабактам. Тобто оце все, звичайно, переважно група резерву, починаючи з цефтолозану. Меропенем – це лінія і іміпенем група спостереження, амікацин, гентаміцин, і вони можуть використовуватись в монотерапії лише при інфекції сечової системи і можуть використовуватись. Переважно Escherichia coli до них чутлива, і вони відносяться взагалі до групи доступу. Піперацилін тазобактам, цефепім також в другій лінії, так? Ну, а все-таки починати треба з ципрофлоксацина або левофлоксацина. Тобто для піелонефрита це вважається ніби основне.
Угу.
Так, якщо ускладнено уросепсисом, от є уросепсис, тобто більш тяжкий перебіг, скажімо так, сепсис, тут вже з'являється, бачите, цефотаксим, цефтазидим, цефтріаксон, цефепім. Тобто виходять на перше місце цефалоспорини третього або четвертого покоління. Піперацилін тазобактам тут же саме, плюс препарати, які відносяться до групи резерву, але і гентаміцин, амікацин також мають право на існування, і іміпенем, меропенем. Тобто, в принципі, те ж саме, те, що у нас тут було як остання лінія П В Д або друга лінія. Тобто, таким чином, якщо уросепсис, просто починаємо не з фторхінолонів, а починаємо з другої лінії або е, третьої лінії е, лікування. І тривалість подовжується до десяти діб. Тому що так, піелонефрит лікується сім діб, а так подовжується до десяти діб.
Угу.
Так, це е, е, алгоритм. Оцей алгоритм дуже класно можна використовувати для створення СОПів. Якщо у вас СОП не створена щодо інфекції сечової системи, о, прекрасний алгоритм. Спочатку діагностика, потім ось питання. Е, е, так, так, так. Чи є відповідність певним критеріям? Якщо є цим критеріям, така терапія. Якщо нема цим критеріям, така терапія. Якщо системні синдроми або пілонефрит, тобто це е, нижні відділи, а це верхні відділи, то тоді про те, що ми говорили, в принципі, бачите, нема сепсису, тоді фторхінолони і п'ять діб. Є сепсис, то тоді фторхінолони, бачите, вони рекомендують сім діб, а взагалі е, інші агенти, про які ми говорили, десять-чотирнадцять діб. Тобто, в принципі, це трошки краще пояснює те, що тут, і, і головне, отакі е, е, дуже класно подобається керівникам закладу охорони здоров'я, да й лікарям, тому що це, ну, алгоритм для виконання. На, на питання відповів, легко вибрав препарат. Так. Е, ну, а це, а це в плані діагностики. Ну, це не стільки для вас, скільки для лікарів, хоча от тут також є деякі нюанси щодо е, визначення лікарських засобів, в залежності від того, які результати посіву приходять. Так, це хотів вам таку картинку гарно знайшов, що таке пілонефрит. Тобто, ще раз, пілонефрит відрізняється від цистита, це говорить про те, що інфекція пішла вище. Тобто, якщо ми беремо жінку, жінці, у жінки цистити звичайна справа, вони дуже часто бувають, рецидивуючі цистити. Чоловіків рідше, але все також теж буває. Це не, не трагедія, це не проблема. Пілонефрит це відноситься вже до більш серйозних захворювань. Інфекція частіше за все поступає знизу вверх, тобто неліковані цистити можуть ускладнитись пілонефритом, або йде через інші шляхи, наприклад, переохолодження, при цьому є якась інфекція в організмі, як сепсис, наприклад, на фоні пневмонії також може призвести, що гематогенним шляхом заноситься інфекція в пілонефрит. Ну, а от місцеве охолодження, воно сприяє чим? Тим, що ешерихія колі, тобто кишечна паличка, вона, в принципі, постійно ж живе, вона ж живе в кишечнику, вона легко може попасти в сечові шляхи, і вона має пристосування до епітелію сечового тракту. Тобто вона легко прикріпляється до епітелію сечового тракту. Якщо треба, піднімається вище. Таким чином, ця інфекція може легко досягати, звичайно, і лоханок, тобто мисок ниркових, і викликати запалення. Тобто пілонефрит – це, в принципі, нагнійний процес в нирках. Тобто може бути дуже тяжким процесом. Тому дуже важливо вчасно лікувати і якісно лікувати. Значить, що тут цікаво на картинці є?
Ну, показано, що з матки може перейти, і, скажімо так, ось нисходящим шляхом звідкись гематологічним, ну, наприклад, якесь є захворювання, і по крові може доноситись в нирки. Ось частіше за все бактеріурія, тобто, а, це які аналізи? В аналізі сечі буде бактеріурія, піурія, ну, тобто багато лейкоцитів, бактерій багато і білок підвищений. Тобто, що відрізняє пілонефрит від цистита? При пілонефриті в аналізі мочі багато білка, ну десь так нуль цілих три, нуль цілих шість до одного грама на літр. Тоді як при циститі багато клітин може бути, але білка небагато, нуль цілих тридцять три, нуль цілих шістдесят шість. Тобто десь раз в десять більше білка при пілонефриті в аналізі сечі. Що висівається, що це Escherichia coli частіше, але може бути і протей, і стафілокок, і решта може бути. Що характерно? Характерно дуже біль в боку або в спині. Дуже характерно підвищена температура тіла, коли пієлонефрит, тобто може тридцять вісім, може бути блювання, тобто інтоксикація дуже сильна. Ну і так, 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 ну, в принципі, мабуть, все це я вам пояснив, а якщо що, ще роздивитись.
Добре.
Так, якщо ми візьмемо нашу книжку цю, яка нам підказує, як лікувати пієлонефрит, то от дивимось, рекомендують сім діб. Препарат першої лінії, ось вони, цефотакс, ні, так, ось, этот, а, це тяжкі випадки, щас, секундочку. Ага. Що легкі випадки не поставив? Ну, тобто, там є легкі випадки і, і тяжкі випадки. Но, в принципі, якщо ми подивимося, цефотаксим, цефтріаксон вони рекомендують, або аміноглікозиди. Е, так, і лікування сім діб. Все, решта. Давайте, може, тут подивимось. Це гарний протокол уже двадцять четвертого року. Що тут? Перша лінія лікування пієлонефриту – ципрофлоксацин, левофлоксацин не змінився, цефотаксим, цефтріаксон, тільки що ми дивились, є. Далі цефепім, піперацилін та тазобактам. Таким чином, в принципі, те, що і перед цим бачили. Так, режими емпіричної оральної антибіотикотерапії, тобто, якщо треба перо, знову ж таки, ципрофлоксацин, левофлоксацин, ну, тобто, в принципі, те, що я вам показував в рекомендаціях двадцять третього року товариства, ну, скажімо, урології. Так, ну, ніби все.
Тепер ви спитали ще про сечову сечокам'яну хворобу. Сечокам'яна хвороба – це не інфекційний процес. Тобто урати можуть бути дуже часто у людей, інші камені можуть формуватись, і в якійсь мірі це залежить від характеру харчування, режиму, де людина живе, особливо якщо у дуже спекотному кліматі, але в принципі з віком дуже високий ризик у багатьох людей мати сечокам'яну хворобу. Сечокам'яна хвороба не обов'язково потребує антибактеріальної терапії. Основна її проблема те, що може виникати хід каменів, подразнення, відповідно, сечових шляхів, може йти камінь, викликати сильний біль, тобто так називаємо ниркова коліка. Ну, а оце подразнення, воно може викликати вже в подальшому оцей калькульозний пієлонефрит, тобто як ускладнення. Тобто подразнення створює умови для адгезії, бактерії краще тоді сідають на поверхню і простіше їм викликати запалення. Таким чином, якщо камені в нирках, це може передумова бути для пієлонефриту, але не обов'язково. Тобто не обов'язково потрібна антибактеріальна терапія. Інколи потрібно просто або знеболення, або сечогінні трави, або якісь там типу уролісани, які типу вважаються, що вони допомагають при сечокам'яній хворобі. Ну, оце, власне, і все.
Добре.